В цьому відео я вам розкажу, скільки виходить редиски з квадратного метра, розкажу, скільки виходить помідор з одного корча, та розкажу, скільки виходить огірка з певної площі. Тому, кому цікаво, будь ласка, дивіться та підписуйтесь. Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про редисочку, яку ми вже зібрали з городу. Також поговоримо про помідори, які вони погані, бо вони дійсно погані, там є що сказати. Ну, давайте почнемо з редиски і скажу, з якої це все було площі. Площа редиски була десь приблизно 11 квадратних метрів. Ось з 11 квадратних метрів ми ось скільки зібрали редиски. Ну, її ще треба <clears throat> почистити. Це буде вже пізніше у відео, подивитись, яка вона, скільки вийшло кілограм, яка сама важча і так далі. А зараз просто давайте глянемо на нього. Вибачайте за фокус, щось воно не хоче фокусувати. Ну, тобто, щоб ви собі розуміли, ось така у нас редиска. Звісно, вона не вся така велика, але я думаю, що десь около половини або до того така доволі гарна, крупна, велика редиска. Гогі як такої, в принципі, немає. Погриженої редиски було там, може, штук 15 з цієї всієї площі. Більше не було. Ну і якоїсь, о, бачите, погрижена. Ну і якоїсь такої гоги маленької теж там, може, штук 15-20 було редиски. В основному це, ось такого я маю на увазі, ось такої. А в основному це все доволі ось така вся гарна, гарна, крупна редиска. Тобто осінню садити, мабуть, вигодніше осінню садити редиску, ніж весною. Ну, я маю на увазі, якщо брати чисто вагу, її розмір та вигляд. По ціні я вам тут нічого не скажу. Чуть пізніше у відео подивимося вже на гарненьку, чистеньку та поважену, що з цього всього вийшло. Давайте перейдемо до помідор. Помідори — це все з городу. Як ви бачите, помідори в теплиці у нас ще є, ми її збирати не будемо. З городу ми зібрали помідори, тому що, ну, зараз 2 тижні йшли дощі, сонця як такого немає. Зараз передають уже мороз на ніч, тобто, понятне діло, що вона вже на городі, ну, ніяким чином вона не зможе нікуди дійти. Ну, як то кажуть, дозріти. Да? Тому ми вирішили її зібрати. І ось так будемо накривати її одіялом. Вона так пару днів побуде, може, тиждень побуде. В принципі, я надіюся на те, що щось повинно дойти. Якась хоча б пару помідор, але повинні дойти. Так як нам кажуть, що можна закривати і зелені помідори, тому цього року у нас буде експеримент. Вибачайте, тут вітер, бачите, розцейкався, розбушувався вітер у нас, а це не дуже сильно натягнуто, ну, в принципі, нам нормально, нічого страшного. Так, давайте ближче глянемо на помідори.
Що з нею не так? Ну, як то кажуть, давайте подивимося. Ось така ситуація. Лопнута, потім ось це ось сіре, ніби як таке спечене, або що, я не знаю, що це таке. Ну, коротше, мабуть, якісь хвороби, я не знаю. В общем, є дві великих проблеми. Це ось це лопнуте, ну і ось такі плями. І де воно, щоб вам показати, ось так гниле під корінчиком. Надіюся, що вам видно. Зараз може фокус. Коротше, гниле під корінчиком. Тобто процентів 50 помідор у нас такі погані. Ось ви можете бачити, дивіться, ця погана, ця гнила під корінчиком. Давайте на цю подивимося. Ця теж гнила під корінчиком. Ця теж гнила під корінчиком. Ця хороша. Ця гнила. Ця гнила. Тобто, якщо так бачите, дивитися, то навіть, напевно, буде більше, ніж 50% поганої помідори. Або гнила під корінчиком, або лопнута, або ще якась біда. Ось це помідора з городу. Давайте глянемо на помідору ту, яка в теплиці. Якщо на нього ось так дивитися, вибачайте за фокус, зараз все буде. Вона вся чистенька, гарненька і добра. Я вже так ходив, дивився, то тут в теплиці ось є лопнута, ну, гнила, і вона дійшла, бачите, не знаю, що так. Ходив уже тако, дивився в теплиці, то в теплиці відійде, ну, відсотків 10 помідор. З цього об'єму, що тут буде, ось 10% помідор в теплиці відійде, не більше. А тут більше половини з городу, тобто ви можете собі прикинути, які, да, відходи, що у відкритому ґрунті, що в закритому ґрунті. В принципі, я думаю, що це через те, що 2 тижні йшли дощі. Якби цих дощів не було, а було сонце, то я думаю, що було б набагато менше. Але маємо те, що маємо. Так, ну зараз десь тут має бути вставка з ось цією чистенькою гарненькою редькою. Так, друзі, як ви можете замітити, що у нас вже редиска почищена, помита, вже стоїть на вагах. Зараз давайте поговоримо трішки про нього. Є у нас ось такі гоги, малесенькі ось такі гоги тут є, їх треба буде ще повідбирати. Ну, так сказати, в кращому випадку, так? Але давайте поговоримо про те, що і як виходить. Давайте так, грязна вага у нас зараз 13 800. Ящик цей важить кіло 900. Якщо відняти ящик, якщо відняти ось таку маленьку повибирати, коротше, давайте віднімаємо кілограм ось такої маленької та 2 кілограми ящика. У нас залишиться 10 800. Ну, тих 800 ще віднімаємо, коротше, залишається у нас 10 кілограм. 10 кілограм чистої ваги вже відібраної редиски з 12 квадратних метрів. Ну, 12 квадратних метрів це я округляю, бо там 11,5, ну, тим не менше. Коротше, такими підрахунками можу так сказати, що З одного квадратного метра можна розраховувати на 900 грам редиски до кілограма уже відібраної, тобто без погриженої, без маленької гоги, на грам 900 з квадратного метру можна сміло розраховувати. Не знаю, чи це хороший результат, чи це поганий результат. Ну, ось так, на такий результат ми будемо закладати на наступний рік на весну, і на це ми будемо розраховувати. Тепер давайте вам покажу помідорку і розріжу ще редиску. Помідорку ми вже куштували. Вона ще, правда, не повністю дозріла. Вона ще така зеленувата, але по вкусу вона доволі гарна, така симпатична, знаєте, така солодко-кислувата. Більше солодко, ніж кислувата. Ну, вона ще зелена, хочу сказати, але вона має свій вкус, має свій смак і доволі такий смачний. Мені сподобалось. Так, давайте тепер вам розріжу редиску і потім ще поговоримо про помідори, бо з ними дуже все плачевно. Так, я зараз тако це поставлю, розріжу і вам покажу. Так, ось таку взяв велику. Ну, давайте чуть меншу візьмемо. Ось таку, щоб не сильно велика і не сильно маленька. Тут ще щось в ній є. Зараз я її розріжу. Так, розрізав я редиску. Давайте на нього подивимося. Бачите, тут ще збоку щось на ній було погрижено трошки. Ну нічого, як ви бачите, що редиска повна. Вона не пуста всередині, немає пустого, нічого, біленька, чистенька, повненька, хороша, смачна редисочка. Ось такий результат. Так, ну що ж, далі ми перейдемо до помідор, бо з ними все дуже погано. Ну що ж, друзі, ми переходимо плавно до помідор, і в цьому відео я хочу вам розказати, на що можна розраховувати, коли ви посадите помідору, коли у вас буде огірочок, з якої площі або з корча. Це відповідь на ті питання, які мене цікавили, коли ми садили огірок чи садили помідору. Тобто взагалі геть нічого не знаємо. На сьогоднішній день я хоча б приблизно вже розумію, на що можна розраховувати або з певної площі, або з певного корча. І хочу, звісно, поділитися з цим всім з вами. Про редиску я вже вам сказав. Тепер давайте поговоримо про помідорку. Ось така помідорка у нас є. Хороша, зелена, чудова. Ми її заберемо до хати, щось відійде, щось з'їмо. Якщо дійде, давайте подивимося на вагу. 16 700. Ось в тій купі, я думаю, що ще таких 5 ящичків точно є. Тому давайте так скажемо, що у нас тут є 100 кг помідора. З якої кількості корчів це все ми зібрали? Ми збирали це все на городі. На городі у нас було посаджено 190 корчів. 190 корчів у нас вийшло 100 кг. Тобто давайте округлимо і скажемо, що по пів кілограма з корча ми таки зібрали. Але є певні нюанси. Перший, це у нас низькоросла помідори.
Друге, ми збирали там по одній, по півтори китиці з корча, тому що в теплиці трошки вони краще, ніж на городі. На городі набагато менше в'язалось, тобто, ну, вони самі коротші, на городі трошки хуже, ніж в теплиці по кількості помідор на корчове. Якби це була весна, там з весна, літо, так, якби це була високоросла помідора, навіть на городі, я думаю, що розраховувати, ну, мінімум на 2 кг вам варто. Тобто 2 кг з корча у вас повинно вийти. Якщо ви посадили весною і там розтягуєте собі, доглядаєте свою рослинку, так би мовити. Може бути там 3, 4, 5, ну то вже таке, давайте так скажемо, 2-2,5 кг. Ось на це можна сміливо розраховувати. Друге питання — це те, скільки з того, що ви збираєте, відійде в погане і буде хорошого. Ось це вже друге питання, тому що тут і яка у вас земля, і який це у вас сорт, і як ви за нею доглядаєте. Тобто тут все впливає тільки від вас. Тепер давайте поговоримо про огірочок. У нас, як ви бачите, є ось така теплиця. Тут був посаджений огірок, хто дивився, той знає. Тут ще 4 корча, ой, 4 рядка огірка ще не вистачало. У нас ця теплиця на 180 квадратів, але, звісно, до кінця воно все не садиться, тому що тут потрібна ще якась відстань, щоб ми могли тут ходити, там туди-сюди, ящики носити, або так, ну, просто ходити, між ряди заходити і тому подібне. Тобто давайте візьмемо навіть там 170 кг, ой, кажу, 170 квадратних метрів. Ми візьмемо, це та площа, яка садиться. Ну, то можете розраховувати приблизно, там, якщо ви будете збирати через день, то десь на кілограм, там, скажімо так, 60-90. Якщо там якось через 2 сутки, то можете розраховувати там від 70 там, до 110 кг. Це іменно ті реальні показники, на які ви можете розраховувати. Тобто <clears throat> у вас може бути більше, там набагато більше, може бути там, що ви будете через день збирати там по 90, по 100 кг. Але я вам кажу те, от, на що ви взяли і реально розраховуєте, і воно у вас реально буде. Тобто з такої теплиці 170 квадратних метрів розраховувати на те, що ви через день будете збирати там по 70-80 кг, от це реальність, це дійсно можна, це там не якісь такі заоблачні цифри, які, знаєте, ого-го-го-го, як то кажуть, що у всіх воно то виходить. По 70 кг сміливо можете собі на це розраховувати. Тому, в принципі, це ось такі відповіді мої тим людям, які цікавляться і хочуть собі знати. Також тепер давайте про помідору далі поговоримо. Помідора у нас, як бачите, дуже погано. Дуже багато поганої помідори. Ось такої, такої, коротше. Вроді би тако добре, а тут дивишся, і вона під корінчиком там вся гнила. Тобто дуже великий вихід поганої помідори. Я думаю, що тут половина відійде, половина буде добре. Ну, тепер, як то кажуть, те, що думаєш, ще діли на два, і то буде правда. Тому тут десь, мабуть, буде, ну, я не знаю. Коротше, тут ще перебереться щось, може з пів'ящичка ось такого ще буде.
Но зато є хороші добрі новини, тому що, як ви бачите, в теплиці помідора вся чистенька, гарненька. Тобто вона вся така, як повинна бути. Доволі гарна, чиста помідора. Тому, в принципі, на зиму, ну не на зиму, на глибоку осінь, так можна сказати, що звідси дійде, там порозовіємо зиму. Звідси по-любому щось, думаю, буде, тому що зараз ще тепло передають. Ну, в принципі, з городу вихід поганої помідори дуже великий, наверно, відсотків 70. От 70% точно є. Якщо тут зараз 15, ну, ще звідси кілограм 10 вибереться хороший, остальне все погана помідора. Але її можна почистити, порізати і зелену позакривати, там салатики туди-сюди. Тобто ми за то не переживаємо. Саме головне це те, що ми собі для себе зрозуміли, який вихід з корча помідори, який вихід огірка з даної теплиці, на що ми можемо собі розраховувати на наступний рік, вихід редиски, чи варто її по весні садити, чи ні. Тобто ми вже собі для себе це якби на наступний рік знаємо на своєму прикладі, а не просто там з інтернету, що кожен говорить по-своєму і туди-сюди. Я сказав такі результати, які от реально можна розраховувати, ну, в нашому випадку це з тим результатом, що ми толком нічого якби не вміємо за ним ще толком доглядати. Ось такі справи. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та допомагайте нашому каналу розвиватися. Як то кажуть, будемо вчитись разом. Всім до побачення.